З 1 грудня на маршруті 47А почали курсувати нові автобуси. Тепер замість жовтеньких маршруток рівнян з льонокомбінату до Тинного і навпаки перевозять нові дизельні мікроавтобуси.
Дуже добре. Дуже.
Чим вам подобається?
Ну, комфорт, комфорт.
Які враження? Пані Ганна дуже часто користується послугами громадського транспорту, їздить з Тинного у середмістя і у зворотньому напрямку. Каже, загалом цей маршрут дуже важливий, а оновлення автобусів покращило пересування. Єдине, потрібно попрацювати із графіком.
Якби ще більше додали, як обіцяли. Ще графік не врегульований. От зранку був 7:10, в 7:25, дочка біжить на роботу. Вже нема в 7:25, пізніше. От вчора в 7:06 була, і тепер аж в 7:40. Сьогодні вже краще дивлюсь по дозору.
Володимир вже 15 років працює водієм. Поділився, що перед тим, як сісти за кермо нового мікроавтобусу, проходив невелике стажування.
Вимоги приймали і правила здавали при оформленні. І ну, все досконало провіряється. А автобус новий так, треба звикати, нова техніка, все нове. Працює добре, так як нове завжди добре працює.
Нові автобуси є низькопідлоговими, що робить їх зручними для маломобільних пасажирів. Як пояснили в управлінні транспорту і зв'язку, заміна відбулася на маршруті 47А Тинне-Льонокомбінат, адже ті маршрутки, які сполучали мікрорайони, вже потребували заміни.
Як ми дивимося по тому, які автобуси, в першу чергу по їх стану технічному. Якщо в Тинне вже були автобуси, які доїжджали, перевізник не міг з ними справитися, тому в першу чергу поїхали на Тинне.
Загалом у місті 199 автобусів, з яких 64, а це третина, мають низький рівень підлоги та пристосовані для перевезення громадян з інвалідністю.
Що стосується приватного перевізника, тому він до нас дослуховується. В цьому році тільки можу сказати, що він задіяв 16 автобусів, це середньої місткості, також великої габаритної місткості. 12 автобусів – це теж автобуси «Атамани», які в нашому місті є, низькополих.
Загалом у Рівненській громаді триває активна реформа транспорту. Окрім запуску нових автобусів для зменшення заторів, у місті значно скоротили кількість маршруток малої міськості. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.